Отже, друзі, підготував я свою каное. Стояла вона в мене 3 роки. Трішки покрутило. Епоксидка дешева, трішки зіпсувалася. Я перестрахувався. Ой, перечепився. І зробив отакий з ПВХ чохол, щоб не допустити всяких там форс-мажорів. Сьогодні у мене вихід, трішки її покрутило, але це мінімум, мінімум міліметри. Тільки я бачу, де її покрутило. Отака красуня. Ну що ж, вперед. Якщо я буду щось казати, якісь слова підбирати, то це все не то з порівнянням, що я зараз відчуваю, хлопці. Це просто кайф. Які там мерседеси, які там лексуси. Ось оце. Формула 1. Это высшая, высшая каста, ребята. Это просто шедевр. Як вона йде. Вона як наче хмаринка. Дуже круто. Добре, продовження буде. Зараз адаптуюсь. Вже буду знімати на YouTube. Ну і ще покажу себе, хлопці. Як я шмаляю веслом. Індійський грибок, хлопці. Раз, не витягуєш. Раз. Раз.
Раз! Кайф! О, хлопці! Отже, друзі, я на нашому місці під тополями. Сьогодні рибаков під вечір всі уїхали. Ось моя чаєчка стоїть. Покатався на ній трошки. Якраз зеркало, кататься на ней шикарно. Сейчас допью вот эту и спать, ребята. Взял удочки, но под той стороной мелочь клюет, долго надо сидеть. Раз полиция гоняет, посплю та поплыву домой. Доброго ранку. Завжди хотів зняти такий кадр. Коли просипаєшся в палатці, пташки співають, ніч була тиха, все було клас. Зараз самий-самий момент, друзі. Що там у нас? У цей момент, коли відкривається палатка. Опа! І що там? А там у нас схід сонця. Сонце вже високо. Вон яка краса.
Ух! Сьогодні хмари застелили небо. Лисухи вже повипливали. Рибачки вже з'їжджаються. Тут зараз ловиться карась, підлещик попадається, сомік невеликий. А я сьогодні рибачити не буду, хоча взяв вудки. Сьогодні в мене на каное. Поход на каное. Будемо пливсти тепер, і я вам розповім, що до чого, воно ж стояло майже 3 роки. Що з ним сталося і що треба робити, щоб уникнути помилок, які в мене. Якщо хтось надумає робити собі такий каное. Це наше улюблене місце. Ми тут з ночовкою. Ну добре, зараз собираюсь. О, яка красуня стоїть. Збираюсь, палатку. Речі добре укладу і попливемо. А пливсти будемо ми вон туди, якраз на схід сонця. Отам лісополоса, там річушка йде. Вправо уходить маленька річка Татарка. Добре. Перейшов на більш зручніше місце, загрузився. І тепер будемо відправлятися. Потрібно обережно, щоб не пошкодити ПВХ чехол, який я спеціально пошив. Так, добре. Щось у мене не виходить. Ага, ось так. Загружаємось і вперед.
Вперед на схід до сонця.
Неймовірні відчуття передати не можу. Друзі, яка насолода і кайф. За 2,5 роки її трошки повело, епоксидка порепалась. Але я зробив чохол, як я казав в началі відео. Із ПВХ він не пропускає, я його буду використовувати в дальніх походах по малих річках. В рюкзак положив, а там каркас із гілок зробив і пішов. Це я потім буду, можливо, покажу. Буде дуже цікаво. Зверніть увагу, до речі, на кепки. Indi Canoe шиє кепки. Отакі. Отакі. Ще отакі. Різний матеріал. Так що дивіться, переходьте по посиланню на мій канал про кепки. Кепки Indi Canoe на хвилях свободи. Одягнув і вперед до пригод. Але мені більше подобається ось ця вельвет. Вельвет — це окрема ланка. Переходьте на канал, там все про кепки. І посилання на інсту, і на фейсбук. До нових зустрічей!